Вже так гарно задощило, прибула трошечки вода. І у нас знову буде рибалочка на річці Уборть. Буду кидати спінінгом. Водичку трошки скинули, води більше, ніж зазвичай. Ну це нормально так води прибуло. Лист плаває дубовий, тут всюди дерева. Отаке. Щось буду починати, пробувати ловити, побачимо. Вийде щось зловити чи ні. Риби тут дуже мало. Через те, що мало води. Ну нічого. Квадроциклом хтось літає з тої сторони річці. Погода помінялась, можу оба і не зловить. А нічого, трошки пройду який кілометр. Місць небагато, але там три місця обловить. Можна йти додому, якщо там не клюне нічого. То. Не встиг я включити камеру. Взяв такого красавця окуня. Ну це хороший окунь. Такого можна брати. На такій витриманій паузі взяв. Гарнючий. Такий красень. Ех, чуть я на гачок не попав. Отакий. Дебелий. Воблерок немалий. Ось така машина. Річушка вроді невеличка, от. Риба дуже гарна.
Яку бобер греблю забабахав. Я зараз покажу. Зараз пройду. Тут і пройти не так уж. Я думав, це скинули воду після дощів. І вода прибула. А ні. Це бобр. Так, як це залізти з цим воблером? Зараз я замотаю і полізу корчами. А я думаю, води багато. Ой, вже весь мокрий. Ще трошки пройду, покльовок немає. Капець. Ну, коротше, 1,5 метра як льоду. А там така річка. Зараз покажу після греблі, що. <laughs> Капець. Це він мочить. Просто гляньте. А це річка далі. Вже тупо пересохла. А ось де бобер зробив. Це капець. Ось я хожу, тут де має бути вода. Це так бобер перегородив річку. Отак. Отак води. Десь на метр підняв. Може, чуть більше, ніж метр. У мені отак під груди. Капець. Це бобер мочить. Є де спінінгом покидай. Почався дощ такий пробивний. Мілкий, але пробивний. Зачепив свого воблера. Оце заліз, відчепив його, мокрий. Буду йти додому. Вже таке, вже повністю мокрий. Наскрізь. Покльовок більше не було. Та я от далеко й не ходив. Я трошки ще покидав, да і все. От така рибалочка. Місця гарні. Погода для щуки гарна, але, на жаль, нічого не зловив, крім окуня.